Усі ми любимо топити в телефоні, залипаючи на гарні пікчі профачків і мріяти, що колись будемо такі самі. Але як стати як вони, коли в мене або замало часу на постійні стадіки та навчання, або не дуже багато сил, або просто ліньки. Привіт! Я Міра, і я трохи вас заклікбейтила, бо все ж таки щось робить та доведеться. Але це щось не займе багато часу або ресурсу, хіба що трохи розумового. Сьогодні я розповім про те, як я майже нічого не робила протягом двох років та апнулась з цього до цього. Серйозно, за цей період не було жодної повністю закінченої повноцінки. Ну, типу, уявіть. Така собі магічна пігулка лінивого прогресу – це надивленість. По суті, надивленість – це така собі база даних у вашому мозку, завдяки якій ви знаєте, що і як виглядає. Вона є абсолютно у всіх, бо без неї ви б банально не змогли розрізняти об'єкти навколо вас. Базової надивленості достатньо, щоб згадати, як виглядають певні предмети, явища тощо, та уявити це, або, ну, впізнати. Чим більше ми бачимо, тим більше поповнюємо цю базу даних. І завдяки цьому бачимо закономірності, тенденції та відмінності. І логічно, чим більше ми бачимо крутих малюнків, тим краще ми можемо визначити, наскільки сильно ілюстрація була намальована. Бачимо і хочемо так само. А для цього потрібно що? Правильно, заліпати на картинки. Але не просто заліпати на картинки, а заліпати певним способом, який приніс мені доволі непоганий прогрес в період, коли мені емоційно і фізично було важко малювати на регулярній основі. Отже, як правильно заліпати на картинки? По-перше, слід все-таки обрати напрямок та стиль, в якому ви збираєтеся творити. Бо майже не буде сенсу від того, що ви будете, по суті, аналізувати роботи, які ніби просто прикольні, але вам не дуже допоможуть. Я кажу саме про випадки, коли ваш напрям, наприклад, реалізм, а ви досліджуєте дуже стилізовані роботи. Особисто я намагаюся слідкувати за художниками, які малюють в семіреалізмі та щось на кшталт сплеш-артів. Також, якщо вам подобається, як якийсь художник малює якусь конкретну штуку, наприклад, світло та рефлекси, але його стиль відрізняється від вашого напряму, то нічого. Але вам доведеться все ж таки мати на увазі, що це інший напрям, та адаптувати це під себе. Окей, ми бачимо картинку крутишки, вона нам подобається. Що далі? Спочатку ми згадуємо наші найслабші сторони. Що завгодно, від анатомії до штрихів. Згадали? Добре. Тепер шукаємо на роботі саме те, що у вас не виходить, і вдивляємося. Як приклад, візьмемо руку. Коли ми дивимося на ці стадіки, нам потрібно уявити, як би ми самі малювали цю руку. Тобто, по суті, малювання в уяві.
Спочатку побудову, базові форми, потім деталізація скетчу. І все це уявляти треба поступово, кожну лінію саме так, якби це робили ви з зручними вам пензлями та особливості вашого графічного редактору. Ну, або якщо ви в традішці, то do your thing. Потім покрас, тобто які кольори ви використаєте, де вони на кольоровому колі і так далі, які пензлі та інструменти ви використаєте вже для покрасу. І так етап за етапом, поки у вашій же уяві ви не дійдете до результату, який ви вже бачите на референсі. Для цього треба трохи позаліпати, і на це піде трохи часу, проте це все одно відкладеться у вас десь там на підкорці. І коли ви вже будете малювати руки, то ви автоматично згадаєте, як ви ось це ось уявляли малювання. Звісно, було б краще, якщо усі ці етапи ви б повторили у реальності, просто зробивши копію. Проте на це йде багато часу, а за цю саму його кількість ви в своїй уяві банально зможете зробити більше таких копій і вивчити більше. Але це не означає, що саме робити копії стадіки не потрібно. Коли ви стикаєтеся напряму з програмами і так далі, ви отримуєте більше досвіду не тільки з розумінням того, що ви змальовуєте, а вчитися користуватися пензлями, іншими фішками програми, або просто набиваєте руку в матеріалі, якщо ви малюєте в традішці. Хоча до діджу це теж стосується. Можливо, для більшості це все-таки очевидна річ, і я, по суті, відкриваю Америку. Але багато хто забуває робити це регулярно і навмисно. Саме системність дозволяє ефективно тренувати надивленість і пасивно апатися. Якщо ви просто робите це раз-два у місяць, то очікувати результату просто марно. Бажано це треба робити кожен день, або хоча б раз-два дні виділити собі хвилин п'ятнадцять та сидіти аналізувати круті штуки в малюнках інших. Я не кажу, що треба кожен перший малюнок вилізувати. Обирайте саме ті роботи, на які хочете рівнятися, такі, від яких вам складно відвести ока, настільки вони класно виглядають. Я вам раджу об'єднувати цей процес з пошуком натхнення. Я зазвичай роблю так. В мене є окрема стрічка рекомендацій, де мало розважального контенту, і тут просто сасні арти художників, чий скіл я ставлю собі за мету. Перед тим, як сісти за малювання, щоб було більше мотивації та бажання, я хвилин десять тупо сиджу у цій стрічці і аналізую деталі артів, які мені подобаються. Потім йду малювати десь хвилин сорок-годину, потім беру відпочинок хвилин п'ятнадцять. десять хвилин на брендед тіктоки, п'ять хвилин на стрічку з артами. І так чергую. І ось у мене є певна система, яка мало того, що стимулює мене на малювання, так і поповнює мою візуальну базу даних регулярно.
Але так роблю конкретно я. Якщо у вас нема часу намалювати часто, раджу брати плюс-мінус ту саму схему, що й в мене. Але замість малювання ваші справи, а в будь-яких перервах третину часу віддавати на уявне малювання копій. Ще хочу зазначити, що цей прогрес на той пасивний, що він робить потрохи. Швидкого підйому скілу у вас не буде, воно має накопичувальний ефект. А якщо ви поєднаєте серйозне навчання та прокачку надивленості, то воно дасть вам ще більший буст, ніж якщо ви робили щось з цього окремо. Ще спосіб, який виявився для мене дуже дієвим, це спостерігання за реальним життям. Тобто, коли мені нічим зайнятися, я можу просто розглядати, наприклад, ту ж руку. Запам'ятовувати пропорції, де зазвичай складки шкіри і так далі, як шкіра виглядає з конкретним світлом, які робить рефлекси, як рука виглядає в певному ракурсі. І так буквально з усім, що мені трапиться та що я можу застосувати в малюнку. Тут так само, як і з першим способом. Чим більше та частіше ви так робите, тим більше у вас натреноване око. Звісно, ви будете виглядати трохи фріково декілька хвилин розглядаючи руку, проте це того точно варте. А на цьому моменті в мене все. Дуже сподіваюся, що мої поради вам хоча б трошечки допоможуть. Якщо до перегляду робили плюс-мінус ті самі способи для прокачки надивленості, буду чекати ваші відгуки в коментарях. А також не забувайте тикнути вподобайку, якщо вам все сподобалось. Також прошу не судити занадто суворо, це моє перше відео на YouTube. Усім дякую, усім bye-bye, з вами була Міра. Чао!